Нарешті мужики оновили мого улюбленця, улюбленця мого, самий любимий мій трактор. Я сім років, пацани, трактори продаю, сім років. Я вам так скажу, це є конкурент Донфенга, це є єдиний, по суті, конкурент Донфенга на сьогодні. Да, він трошки може десь уступати по моментах. Я тут казати не буду. Но десь і опережає триста п'ятдесят чотири У. Хлопці, то не стара п'ятдесят три п'ятдесят чотири, то зовсім інший трактор. Я зразу показую, що основне помінялося: шасі і колеса. Тепер двадцять восьме заднє, як старі сороковці, сім і п'ять на шістнадцять переднє, широке. І це у вас буде трактор для лісу, валить в ліс, поняли? Ось отакий бардачок, він же противага, дуже теж файно зроблено, зручно. Кому мало тої противаги, можна внутрі просто залити цементу і буде просто, ну, огонь, як то кажуть, три роки гарантії. Або использовать за значенням як бардачок, або туди ще накинуть якісь, е, коротше, варіанти, хлопці, знайдете самі самі. Ну, а теж придумано, согласіться, толково дуже. Е, трактор і вже має більшу вагу сто процентів, і за рахунок кольос, і за рахунок мостів. В нас шикарніший, провірений временем моторчик трьохциліндровий. В нас дуже здоровий, а, йомкий акумулятор. Ось це йде маркировка двигуна, кому цікаво, переписуйте. Трьохциліндровий, да, менше трошки буде мощності, ніж чотирьох, ну і менше по розходу. Мости посилені. Ну, коротше, тут навіть не буду розказувати про посилені мости, пацани, то Д Т З. То Д Т З, Донфенг, то топи. То, то вам не йде в рівнянні ні з яким бюджетним брендом. Хлопці, ні з яким іншим бюджетним брендом взагалі можна його не рівняти. Тому що це Чанфа, то дуже відомий, толковий, м, професійний завод. Дивіться, ну все поробили, крила зробили по-людськи, передні, поняли? Там вже нічого не відламає вас. То такий трактор сів, л'єш солярку, л'єш масло, їздиш. Поняли? Отако виглядає подкапотне. Е, з двох сторін, е, подножки. Робоче місце шикарне, коробка передач на реверсі, у вас реверс на рулі, то є супер зручно, м'ягенька, вона коробка плаває, тако як в Мерсі. Задня примусова навісочка, е, примусове прижимне, тобто там вже і збільшена підйомоспособність, як то кажуть. Далі зверніть увагу, які йдуть полуося. От що дуже важно, важніше навіть, ніж примусове навісне. Подивіться, які йдуть полуося.
Тяги, розкоси в рівень зроблені. Дивіться, півось на секундочку. Тобто, це трактор, яким можна валить в лісі, бревна тягати, йому пофіг буде. Дві гідропари і ще третя є додаткова, тобто ви вже можете собі сміло ставити навантажу все, що хочете. На нього ставить, агрегатувати. Два диски зчеплення добавили, дві скорості ВОМа добавили ще в тому рестайлінгу. От это именно вже вещь. Він сто процентів стоїть бабок. Він опережає двадцять четвертого Донфенга і по весу, і по проходимості, і по мотору. З сороковкою Донфенгом він, конечно, не зрівняється, но любу двадцять четверку Дона, я думаю, він буде спокійно наказувати. Сідушка регулюємо, пілот, ззаді все зашито, тут бокові рычаги, все файно, добре. Єдине, що трохи незручно, як сідаєш, мало місця ногам, за той пластмас. Ну, пластмаси, нижня пластмаса, то що йде під коробкою, трохи незручно. Підйом навіски, передача, тут лишається дев'ять на дев'ять передач, тобто ваші більше передачі, ніж в Дона, по факту. Вот така для кепки штука собі підголовник, <laughs> поняли? Приборочка в нас іде комбінована, тобто основні показателі, обороти, ну, аналогові датчики. Остальне все цифрове. Ніж приборка крута, вона мені так більше подобається, ніж повністю цифрові речі. Е, отут мало місця для рук. Об'єктивно, трошки заважає пластмаса. Тако робоче місце компактне, но зручне. Рівна підлога, все. Е, ручний газ по праву руку, реверс, коробка тут включається просто як в цьому. Тобто управління гідравлікою, управління навісним, управління скоростями ВОМа. Тут треба розібрати, тут багато речей, ніде нічого китайці не написали, але то ви, думаю, вже собі розберете, де що є. Тако, хлопці, дуже зручно, дійсно зроблений трактор. Він компактний, він має хороший виворіт, незважаючи на те, що тридцять п'ятка, він трохи коротший по базі за Донфенга буде, мотор шепче, в ДТЗ мотор на холодну всіх трохи працює нерівно, як мотор прогрівається, він має працювати рівно, чітко. Навісне, пожалуйста, циліндр працює чітко, все. Тобто це тридцять п'ятка самозапакована всім, які по факту сьогодні нема конкуренції. Дон двадцять четвертий йому конкуренції не составить, бо цей потужніший. Е, ну, з сороковкою Донфенгом рівнять бессмысленно. Е, <laughs> єдине, що круче буде сороковка Донфен на реверсі. Ну, там хлопці починають.
тисяч баксів майже більше. Коробочка ходить просто як мерс. Як мерса, автомат, все. Пацани, замовляйте, від себе скажу, за цей час, як я роблю трактори на тракторах, самий класний, мій любимий бренд, котрий я б рекомендував своїм колегам, знайомим, родичам, ви питали і так далі. Класний, надійний тридцять п'ять. Е, пожалуйста, Д Т З, вам буде Д Т З. Номер телефону ви бачите. Чекаю.